Від розробок у галузі генної інженерії до роботів-компаньйонів та населених планет. Згадаємо про інновації та відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року. Одна американська біотехнологічна компанія заявила, що відтворила трьох лютововків. Цей вид вимер понад десять тисяч років тому. Учені заявили, що зробили це шляхом модифікації геному сучасного сірого вовка з використанням Д Н К лютововка, виявленої в скам'янілості. Утім, експерти поставилися до цього скептично. Дослідники з Королівського коледжу Лондона розробили метод відновлення пошкодженої зубної емалі. Для цього використовують кератин – білок, що міститься у волоссі, шкірі та вовні. Зубні пасти та гелі на основі кератину можуть з'явитись у магазинах у найближчі два-три роки.
I just roll everything.
двадцятиоднорічний випускник факультету дизайну в Лондоні створив домашні капці з пилу. Для виробництва матеріалу, схожого на повсть, він використав пил із пилотяга. Своїм проєктом він вирішив показати, що для створення чогось цінного можна використовувати й такі ресурси. У Японії ж розробили пухнастого робота-компаньйона, оснащеного так званим емоційним штучним інтелектом. Машина може перетворитися на більш ніж чотири мільйони унікальних особистостей та скласти компанію будь-якій людині. А на щорічній конференції Nvidia серед розробників П З показали реальних дроїдів із «Зоряних війн». Вони можуть ходити, танцювати та виражати емоції. В Італії вперше у світі робота-гуманоїда оснастили реактивним ранцем. За словами розробників, їхні дослідження у майбутньому дадуть змогу роботам літати. А компанія Open Bionics створила нову біонічну руку, яка може рухатись окремо від тіла. Вона також має безпрецедентну швидкість і функціональність. У Непалі дрон транспортує до небезпечних ущелин на Евересті важливе альпіністське спорядження. Ті ж дрони потім перевозять сміття назад із гори. Водночас учені за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба отримали переконливі ознаки можливого життя за межами нашої сонячної системи. Вони виявили в атмосфері чужої планети хімічні сліди газів, які на Землі виробляються лише внаслідок біологічних процесів.